Хащами та вузькими стежками новий рибоохоронний патруль намагається знайти браконьєрів. Перед патрулюванням чоловіки озброюються відеорегістратором.
Вдруг мы будем подъезжать, они будут как раз прятать в машину сетки с рыбой. А мы такие, хопа, у нас все снято.
Олександр ще торік очолював загін на Київщині. Навесні пройшов жорсткий відбір і поповнив лави нового рибоохоронного патруля. Після реформи отримав нову форму та втричі більшу заробітну плату.
Обіцяли зарплату 5 тисяч гривень, да, Андрій? Як я не помиляюсь, 5 тисяч гривень ми зараз отримаємо. Це правда. Нас не обманули.
Натомість залізних коней лишили, старенька Нива не підводить, але вже проситься на відпочинок.
Тим більше, що умови експлуатації техніки, ви ж бачите, які.
З човнами також проблема, їх не прогодувати. За годину з'їдають майже півсотні літрів пального, а патрулювати іноді доводиться цілодобово, тож керівництво вже скаржиться на брак палива. Самі ж патрульні у вхід пускають акторську майстерність.
Ну, для того, щоб затримати, на хитрощі певні приходиться йти і передягатися під рибалок.
За добу людина може виловити до 30 раків або 3 кілограми риби. При цьому великі сітки та пастки заборонені. Максим демонструє браконьєрські пащі.
Судячи з розмірів, можна до десятка кілограм, якщо риба є. Ну, так, це заборонене знаряддя лову. За нього також відповідальність.
Лише за останній місяць таких сіток вилучили десятки. Наприкінці серпня патрульні зірвали джекпот. За ніч браконьєр наловив риби на майже 100 тисяч гривень штрафу.
Хлопці затримали і задокументували збитків більше ніж на 128 тисяч.
Рибоохоронний патруль на Київщині – це пілотний проєкт. Його створили за зразком патрульної поліції і не схибили. Порушників ловлять не лише на воді, а й на суші.
Практика, коли це тисячі гривень, це щоденно.